Через аномальне тепло цьогоріч Обухів розквітнув значно раніше. І вже до середини квітня з більшості плодових дерев облетіли пелюстки. Завершує своє цвітіння і магнолія, висаджена кілька років тому в невеликому парку. Це екзотичне для України дерево приваблює своїми неймовірно гарними квітами, і обухівці користуються нагодою, аби помилуватись і зробити фото на згадку. Головною ж принадою для фотолюбителів ось вже четверту весну поспіль стає ціла алея японської вишні. Зазвичай період цвітіння сакури розпочинається наприкінці квітня або початку травня. Проте цьогоріч дерева розквітли значно раніше. З'явилася алея завдяки проєкту громадського бюджету дві тисячі дев'ятнадцятого року, котрий зареєстрували місцеві активістки. І хоча тоді проєкт не виграв, поступившись конкуренту на п'ятдесят три голоси, він був настільки цікавий, що наступного року міськрада реалізувала його за кошти іншої програми. І тепер щовесни Обухів потопає у рожевих хмаринках. Сотні обухівців і гостей міста навідуються сюди, аби помилуватись, відпочити і зробити весняні фото.
Боже, сакура, Галинка, Галинка, сфоткай мене.
Саме тут познайомились Світлана і Наталя. Чудові квіти надихнули жінок на спільну фотосесію.
Місто Обухів – наше рідне місто. Спасибо тим людям, які зробили таку красоту, що в нас є така змога ходити сюди і наслаждатися цією красою. Жіночка, з якою ми познайомились, Наталія, просто теж случайно йшла і е, зустрілись на цій алейці, де й познайомились. Дякуємо їм, що зробили таку красу, і в нас є можливість е, прийти і насолодитися, заспокоїтися від цієї війни і трошки відволіктися від цих е, сумних думок, які зараз у кожного у нас, а насолодитися просто цією красою, весною, е, цвітами і добротою тих людей, які це зробили.
Зробити фото на алеї завітала і Тамара. Попри те, що дівчина останнім часом проживає не в Обухові, пропустити цей момент не змогла.
Буваю тут відносно часто, я сама з Обухова, але зараз проживаю не в місті Обухів. А, за цей рік вперше, але дуже подобається. Я кожен рік майже сюди приходжу, допоки вже зробили цю алейку. Цвіте дуже красиво.
Прогулюючись алеєю, можна помітити і деякі цікавинки. Восени дві тисячі двадцять другого року обухівська художниця Тетяна Марченко створила на алеї мурал з козаками. Як виникла така ідея? Хронікам Обухова розповіла ініціаторка креативу.
А як виникла ця ідея? Із завідуючою цього садочка у нас вже не, не перша робота. От, і коли в мене з'явилось бажання щось намалювати, вона сказала: я тобі довіряю, малюй що завгодно. Чому саме козаки? А, козаки – це образ сильних, войовничих захисників. А от, і причому це потрібно було поєднати із дитячою тематикою, так як це знаходиться на території на стіні садочка. І так в мене з'явилася ідея саме козаків.
До роботи художниця залучила помічників, і нудна стіна перетворилась на яскравий арт-об'єкт. Дуже допомагав чоловік Тетяни і її учні. Викладачка зазначила, що для дітей це був корисний досвід, адже це робота з інакшими фарбами, ніж на уроці, та ще й на стіні. Закінчили юні художники роботу неочікувано швидко, впорались всього за чотири години. Тетяна розповідає, що дуже підтримували і заохочували їх перехожі, дякували за чудову роботу і за прикрасу міста. Тетяна і надалі продовжує опікуватись своїм дітищем і вже минулого року оновила фарбу, аби малюнок залишався яскравим і радував містян.
Оскільки ця, цей мурал на сонячній стороні знаходиться, то довелось його трошки освіжити, тобто додати фарб. Але нічого страшного, це зайвих проблем мені не заставило. І скільки потрібно буде, скільки і будемо це все обновляти, аби радувало наших мешканців і надалі.
Трохи далі алеєю є ще один стінопис невідомого художника. Він менш примітний, проте не менш гарний. А ще частенько ввечері тут можна послухати музику. Милий літній чоловік грає різні мелодії на акордеоні, часто починаючи концерт з пісні про рушник Андрія Малишка. Тож, друзі, завітайте, відпочиньте, зробіть фото. Але не ламайте дерева і викидайте своє сміття в урни, їх тут вдосталь, аби алея залишалась чистою і гарною.